Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам, скільки коштує потиличник для українця від працівника ТЦК. Якщо хто не знає, потиличник – це подзатильник. Тобто зараз ми дізнаємося, скільки ж працівник ТЦК може заплатити за те, що він нанесе вам удар в область потилиці. Є рішення суду, в якому працівник ТЦК був оштрафований за такі дії під час вручення повістки. Тобто він намагався вручити людині повістку, людина вступила в словесну перепалку з цим працівником ТЦК, і працівник ТЦК наніс цій людині один удар долонею своєї лівої руки в область потилиці. Одразу забігаючи наперед, скажу, що весь процес ось цієї всієї перепалки був зафіксований на відео і було додано відеозапис в залі суду до справи, де чітко було видно, як працівник ТЦК наносить ось цей удар постраждалому. Людина звернулася до суду. В результаті Садгірський районний суд міста Чернівці, розглянувши кримінальне провадження, а це кримінальна справа, встановив, що 11.08.2024 року, перебуваючи на зупинці громадського транспорту, в ході раптово виниклого словесного конфлікту із потерпілим, на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин, діючи з умислом на завдання фізичного болю, усвідомлюючи суспільно небезпечний та протиправний характер дій і відповідні наслідки та бажаючи настання цих наслідків, працівник ТЦК умисно наніс один удар долонею своєї лівої руки в область потилиці потерпілому, чим завдав йому фізичного болю без спричинення тілесних ушкоджень. Таким чином, працівник ТЦК вчинив кримінальне правопорушення, проступок, передбачений частиною 1 статті 126 Кримінального кодексу України, тобто умисне завдання удару, який завдав фізичного болю і не спричинив тілесних ушкоджень. Обвинувачений у судовому засіданні свою вину повністю визнав і пояснив суду, що, перебуваючи на автобусній зупинці, він хотів вручити повістку потерпілому. Однак той відмовився, на ґрунті чого між ними виник словесний конфлікт. І він не стримався, працівник ТЦК не стримався та наніс один удар людині по шиї. У вчиненому щиро кається. При призначенні обвинуваченому виду та міри покарання суд враховує відомості про особу, зокрема те, що він раніше не судимий, на обліку у лікаря-психіатра та лікаря-нарколога не перебуває, за місцем служби зарекомендував себе із позитивної сторони як старанний, позитивний, дисциплінований військовослужбовець. Також суд враховує те, що особа свою вину визнає повністю.
І щиро в цьому розкаюється. І от, врахувавши ступінь тяжкості та конкретні обставини вчиненого кримінального правопорушення, особу винного та його ставлення до вчиненого кримінального правопорушення, керуючись принципом справедливості та індивідуалізації призначення покарання, суд приходить до висновку про необхідність призначення обвинуваченому покарання в межах санкції статті обвинувачення у вигляді штрафу. Саме таке покарання, на думку суду, буде необхідним і достатнім для виправлення обвинуваченого та попередження вчинення ним нових кримінальних правопорушень. Отже, суд ухвалив визнати особу винуватим у вчиненні кримінального проступку, передбаченого статтею 126 частиною 1 Кримінального кодексу України, і призначити покарання у виді штрафу у розмірі 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, що становить 850 гривень. Штраф цей піде у дохід держави. Тобто це не людині відшкодовують ці гроші за нанесені тілесні ушкодження. Штраф піде у дохід держави. Ось такі от справи, друзі. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, як ви до цього ставитесь, що ви думаєте щодо такого покарання за те, що людині на зупинці, на автобусній зупинці виписують потиличник. Ну, як ви думаєте, це достатнє покарання 850 гривень? Чи може все ж таки треба було більшу суму штрафу встановити? Ну і, друзі, як завжди, не забудьте підписатися на канал, поставте лайк цьому відео і напишіть, будь ласка, хоча б один коментар, щоб даний відеоролик побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!